На ній і грона, і пелюстка, і небо райдуга на ній, мов берегиня вроди хустка, з давніх давен у нашій стороні. Веселі ви чи сумовиті, на схилах Ворскли чи Дінця, нема такої жінки в світі, котрій вона не до лиця.
Славні хустки українські і сучасні прабатьківські, доленосно розквітали, родоводи обіймали. Моя хустка дивовижна, хустка барвами розкішна, моя хустка ох і гарна, я у хустці завжди панна, я у хустці завжди панна. Хустку завжди шанували і на свято одягали, хустка радість дарувала, роду серце зігрівала. Моя хустка дивовижна, хустка барвами розкішна, моя хустка ох і гарна, я у хустці завжди панна, я у хустці завжди панна. Загорнусь обличчям в неї, чую пахощі лілеї, веселково світу сяє, благодаттю наповняє. Моя хустка дивовижна, хустка барвами розкішна, моя хустка ох і гарна, я у хустці завжди панна, я у хустці завжди панна. Модна хустка завжди буде, бо її всі люблять люди. В ній тепло, любов і сила, хустка на плечах, як крила. Моя хустка дивовижна, хустка барвами розкішна, моя хустка ох і
Хустка тернова, мамина мова, все із любові, все із любові. Хустку, хустину, жовту і синю носить сьогодні вся Україна. Дана велика країна моя, в ній озера, річки і моря, гори високі, степи і ліси. Скільки багатства, скільки краси.
Українська хустка барва набагато, теплий добрий спогад, серце оберіг. Хустка бафи мій багато, літо валю селю у хашка сіла. Коло роду є своя стіна, а камінчик висота стіна.